Привіт усім! Знаєте, є таке відчуття, коли серце буквально розривається. Коли дивишся на найдорожчу людину, чоловіка, дружину, дитину, друга, і з болем усвідомлюєш, що найважливіше, свою віру, не можеш з нею розділити. І це ж не про правила чи теологію, це про любов і про біль. Давайте сьогодні спробуємо разом знайти шлях крізь ці такі складні почуття.
В основі всього цього, звісно ж, любов. І йдеться не про бажання когось переробити, не про прагнення виграти в якійсь богословській суперечці, ні. Йдеться про щиру, глибоку турботу про душу людини, яку ми любимо. І саме тому так неймовірно боляче, коли ця любов наштовхується на нерозуміння, на байдужість, а іноді і на відверте заперечення. То що ж робити з цією любов'ю?
Так, ось воно. Оце відчуття внутрішнього розриву, яке, думаю, знайоме дуже багатьом. Любов до людини і любов до Бога. Іноді здається, ніби вони просто тягнуть у різні боки. І це питання «що тепер?» звучить у голові знову і знову. І це ж не риторика, правда? Це справжній крик душі. Ну що ж, давайте почнемо шукати відповідь.
І перший крок до відповіді – це конкретика. Дивіться, дуже часто наше почуття провини чи розгубленості виникає через, ну, просте нерозуміння. Справа в тому, що церква має дуже чітке розрізнення між двома видами молитви. І розуміння цієї різниці – це, можна сказати, ключ. Ключ до того, як діяти правильно і, що головне, з міром у серці.
Погляньмо на цю таблицю. Тут все стає на свої місця. Отже, є особиста молитва. Це, ну, це наш приватний діалог із Богом. Вдома, у своєму серці, ми можемо і навіть повинні молитися за абсолютно будь-кого, кого любимо. Це наш акт любові, і для нього немає жодних кордонів. А є молитва літургійна. Це вже щось інше. Це офіційна молитва всієї церковної спільноти. І ось тут є обмеження. Подавати записки за нехрещених або невіруючих на літургію не можна. Але, і це надзвичайно важливо зрозуміти, це не якесь покарання, зовсім ні. Це насправді акт глибочезної поваги до їхньої свободи. Церква просто не може, знаєте, силоміць включати у свою спільну молитву того, хто свідомо каже «я не хочу бути частиною цього».
Окей, з правилами, так би мовити, розібралися. А тепер давайте копнемо глибше. Давайте поговоримо про чому. Чому взагалі наша особиста молитва за іншу людину має таку просто неймовірну силу? А відповідь, знаєте, лежить у такій вражаючій істині. Істині про те, наскільки ми всі між собою пов'язані.
Достоєвський просто геніально вловив цю ідею. Тільки уявіть собі це на мить. Усе людство – це один величезний океан. І кожна наша дія, кожна думка, а тим паче кожна молитва – це ніби камінчик, що впав у воду. І від нього відразу ж розходяться кола, хвилі, які торкаються таких далеких берегів, про які ми навіть і не підозрюємо.
А ось святий Силуан Афонський дає цій ідеї дуже влучну назву – «Весь Адам». Він вчить нас дивитися на все людство як на єдиний організм. Ну от подумайте, коли в тілі хворіє одна єдина клітинка, страждаєш усе тіло, правда? Так само і тут. Гріх однієї людини – це рана для всіх. Але, на щастя, це працює і в інший бік. Любов і молитва однієї людини здатні зцілювати. Ми всі пов'язані на такому глибокому фундаментальному рівні, який ми собі навіть не уявляємо.
І от з цього глибокого розуміння нашої єдності випливають чотири, скажімо так, виміри справжньої любові, як вчив святий Силуан. Любити всіх, навіть ворогів. Молитися за всіх, розширюючи своє серце до розмірів цілого світу. Плакати за всіх, тобто розділяти біль кожної душі, що страждає. І четверте, мабуть, найважче для нашого розуміння – каятися за всіх. І це не означає брати на себе чужу провину, ні. Це про усвідомлення, що і мій особистий гріх, моя байдужість – це теж частина того загального зла, яке є у світі. Це найвищий прояв солідарності і любові.
Просто вдумайтеся в ці слова на секунду. «Мій брат – це моє життя». Це ж не просто якась красива метафора, це, по суті, духовний закон. Добробут близької людини напряму пов'язаний з нашим духовним станом. І тому, коли ми молимося за неї, ми не просто просимо за когось іншого. Ні, ми працюємо над зціленням усього величезного організму, частинкою якого ми самі і є.
Добре, це все, звісно, висока теологія. Але постає логічне питання: а як з цим жити на землі? Як оця вся ідея про єдність працює, коли приходиш додому, а там стіна нерозуміння, роздратування? Як поводитися з близькими от прямо тут і зараз, у звичайному житті?
І тут є одне правило, мабуть, найголовніше, яке варто просто запам'ятати. Воно звучить так: не грати в молодшого Святого Духа. Що це означає? А це означає не намагатися виконувати роботу, яка належить виключно Богу, тобто викривати, навертати, засуджувати. Наша роль зовсім, зовсім інша.
Що це означає на практиці? А це означає припинити. Просто припинити постійні докори, повчання, тиск. Бог дав кожній людині свободу, і Він цю свободу поважає, навіть коли вибір людини, на нашу думку, хибний. Наша робота – любити, робота Святого Духа – торкатися сердець. І давайте не будемо плутати ці ролі, бо ми з його роботою точно не впораємося.
Добре, а що ж тоді робити? Яка наша роль? А наша роль – стати живою рекламою царства. Так, саме так. Наше життя має стати найкращим аргументом. Любити їх ще сильніше, ніж раніше. Просити вибачення першими і щиро, слухати набагато більше, ніж проповідувати. Чи бачить близька людина, що віра робить мене спокійнішим, радіснішим, добрішим? Чи стаю я кращою людиною? Ось це промовляє значно голосніше за будь-які, навіть найправильніші слова. І ось нарешті ми підходимо до самого серця нашої розмови. Якою ж має бути наша молитва? І що взагалі ми можемо вважати її успіхом? І тут, можливо, відповідь декого здивує. Схоже, нам потрібно повністю змінити кут зору, нашу оптику. Так, про що ж конкретно молитися? Можливо, замість такої, знаєте, магічної формули «Господи, не верни його негайно», варто спробувати молитися інакше. Наприклад, так: «Господи, просто покажи їм, що Ти і є справжнє джерело життя», або пом'якши їхнє серце, або створи такі обставини, які підштовхнуть їх до пошуку Тебе. І, що, мабуть, найважливіше, Господи, дай мені самому мудрості, терпіння і любові, щоб я міг бути поруч, коли цей пошук почнеться.
Молитися за людей – це кров проливати. Дуже сильні і навіть страшні слова святого Силуана. Він зовсім не прикрашає реальність. Справжня глибока молитва за іншу людину – це не просто набір гарних слів. Це, це біль, це співстраждання, це готовність взяти на себе частину тягаря іншої душі. Це справжня жертва.
І ось тут, мабуть, найголовніший висновок з усієї нашої розмови. Ми так звикли думати, що мета молитви – це конкретний результат. От щоб людина навернулася, бажано за нашим планом і в наші терміни. А що якщо? Що якщо справжня мета зовсім інша? Що якщо головна мета – це не змінити їх, а дозволити Богу змінити нас? Стати таким собі каналом, через який нескінченна Божа любов зможе доторкнутися до цієї людини? Сам факт того, що ми стоїмо поруч у молитві, це вже величезна перемога.
Тож на завершення хочеться залишити всіх нас із одним питанням для роздумів. Чи справжня мета нашої молитви змінити думку іншої людини? Чи, можливо, її найглибша мета – це з'єднати нас усіх із тією всеохопною любов'ю, яка ніколи, ніколи не здається? І в цьому процесі змінитися самим, навчитися любити так, як любить Бог, терпляче, жертовно і просто безмежно.